Дорогі мої брати і сестри, кожна людина, яка читала Новий Заповіт, вона, напевно, запам'ятала і добре знає, що спасіння береться по вірі в Ісуса Христа. Якщо би спасіння було можливе через діла, Син Божий би не помирав. Він помер по одній причині. Людина не може своїми ділами спастись. Вона може отримати прощення гріхів через віру в Ісуса Христа. Вона може воскреснути через віру в Ісуса Христа. Вона може бути помилувана через ісповідання, через покаяння своїх гріхів. Людина грішить не тільки в світі. Людина грішить, на жаль, не тільки до водного хрещення. Ми всі свідки цьому, що після водного хрещення, на жаль, на жаль, віруюча людина ще деколи продовжує грішити. Вона освячується в процесі життя. Залишити гріх не так просто. Тому спасіння від діл не то, що важке, це неправильно сказати важке, воно неможливе від діл, просто неможливе. Но, дорога церква, як би людина не вірила в Ісуса Христа, Бог ділам залишив теж певну частину. Не можна викидати діла, не можна просто вірою спасатися, не дивлячись на свої діла. Я часто це повторяю. Люди із церков людей виключають, ставлять на замічання не за те, що вони перестали вірити, а виключають за погані діла. Написано, блаженні помираючі в Господі, бо діла їхні йдуть за ними. Написано, ти покажи мені віру без діл, а я тобі покажу мою віру ділами моїми. І каже, чи не ділами оправдався отець наш Авраам, бажаючи принести свого сина в жертву. І там є формула співвідношення віри і діл. Люди деколи задають запитання, так віра чи діла? Яків відповів однією фразою на це питання. І так він каже, віра сприяла його ділам, і ділами віра його досягнула досконалості. Віра сприяла ділам, і ділами віра досягнула досконалості. Віра допомогла зробити діло, а діло доказало правильну віру. Правильна віра доказується правильними ділами. І якщо діла неправильні, віра неправильна. І от Господь Ісус нагадує це, що вузька дорога веде до спасіння, і мало хто із тих, хто взявся її шукати, її знаходить.
Дорогі мої брати і сестри, коли справа доходить до діл, ми часом, пробуючи себе якось оправдати, кажемо, я не можу це виконати, в мене не виходить. Боже, ти бачиш, що я хотів це зробити, но в мене не виходить. От мені запам'яталась одна історія, яку він розказував, про одного давньогрецького оратора, який народився косноязичний. Будучи косноязичним, якщо ти шепелявиш, в тебе нема шансів бути оратором, тому що оратор має вміти красиво говорити, а не язик заплітається. Казало бися йому, ця професія не для нього. Но в нього була ціль, він хотів бути оратор. Він хотів бути проповідник сьогоднішніми словами. Но в нього була ще одна проблема. В нього була якась нервова хвороба, і в нього плече постійно дьоргалось. Коли людина, ну, веде себе так, її не хочеться слухати, він це знав. Перед ним були дві тяжкі цілі. Мало перестатися тіпатись плече, і, будучи косноязичним, він мав навчитись добре говорити. Здавало бися, це не під силу. Ну, він працював над собою тяжко. Він повісив собі меча такого, на такій висоті впритик до плеча, і кожен раз, коли воно дьоргалося, меч ранив йому плече, текла кров. А в рот постав камінчик. Коли язик неправильно заплітався, він різав йому, цей камінчик різав язик, кров була в роті. Но в нього була ціль, і він не хотів від неї відступати. Цей чоловік увійшов в історію як один із кращих ораторів Древньої Греції. Він добився свого через кров, через кров. Брати мої сестри, скільки разів, коли ми вчились в інституті, хто там в технікумі, скільки разів ми вчились до другої ночі, було таке? Було. Треба було здати екзамен, ми не один раз сиділи до другої ночі. Скільки разів проповідники сидять до другої ночі, готовлячись до проповіді? На скору руку тяб-ляп щось прочитав, Бог дасть. Він нічого не дає лукавим і лінивим рабам. Він дає тим, хто прилежно, написано, проклятий, хто діло Боже робить небрежно. Як ти до цього ставишся? Пішов раз, заспівав, вперед співати. А отакі земні речі, приходиш з школи, дві-три години навчання. Та людина, якби кожний день дві-три години читала Біблію, молилася, вона би була святою.
А потім, ой, в мене не виходить, я не духовна людина. А від кого це залежить? Від Господа, кажуть. Все від Господа залежить. Так Господь за тебе Біблію читати не буде, ти маєш її читати, ти маєш молитись за свою сім'ю. Господи, нема благословіння. А що ти робиш для цього, щоб воно прийшло в твій дім? Скільки постів закладаєш, скільки молитви, скільки старання? Ні скільки. От такий і результат. Знаєте, ми любимо стогнати. От, от є люди, які просто люблять постогнати. Вони задоволення від цього получають. Неважно, по якій причині стогнати, лиш би постогнати. Ой, нема того, ой, нема сього. Що ти робиш для того, щоб було? Якщо поставити перед собою ціль, накрутити будильник, кожного зранку молитва, Слово Боже, вечором в обід, і результати не за горами будуть хороші. Ну якщо просто плакати і стогнати, ой, здалось би це, ой, здалось би це. І я кажу, дивіться в школі, скільки ми прикладали часу, скільки потрачено часу, ми філософію здавали, історію, деякі предмети, які взагалі нам не потрібно. Ми годинами вчилися, щоб доказати, що як яблуко впаде з дерева, то воно в повітрі не зависне, а впаде на землю. А потім так склалось життя в країні, що ті знання абсолютно нічого не дали. Хлопці на стройку, жінки мити унітази за кордоном. І вже й не треба там доказувати, що яблуко впаде на землю. Там закони Ньютона нікому не треба. Там бери в руки тряпку і повний вперед, а ти в руки блоки і будуй. А ми стільки часу на це потрібно. І я не кажу, що не потрібно вчитись. І я кажу, що деякі речі, в які ми прикладаємо старання, вони нам нічого в житті не дають. А от те, що дає життя вічне, ми можемо до нього відноситися будь-як. Ти як палець о палець не стукнеш, в тебе не буде ніяких духовних результатів, тому що Царство Боже береться зусиллями. І хто прикладає їх, той здобуває його. Маєш поганий характер, працюй над собою, приноси його перед лице Господнє. Вот, Боже, у мене довгий язик, у мене така риса характеру, у мене заносить в таку сторону. Боже, визволи мене від того, не відчеплюся від тебе, поки я не перестану це робити. Не ляжу спати, поки мене не перестане тягнути в цей гріх. Чи буде результат з таким підходом? Коли людина принесе свій негатив, свої якісь недостатки перед світло Боже, Господь, я не хочу більше бути такий. Зміни мене, Господи, я страдаю від свого характеру, поміняй мене, Господи. У мене комплекс, у мене то, у мене друге. Забери це, Господь, від мене. Я не відстану від тебе, поки від мене це не відійде. Чи буде результат? Обов'язково буде. А коли просто зранку встати, постогнати, поплакати, воно не вродиться тобі само.
Може, воно на сто процентів не получиться, як казав брат Міша, який робив Буковецький прекрасний ремонт, зробив в цьому домі. То він нас учив так, що треба старатись на сто процентів, бо кажу, хай тебе Бог, братику, благословить, що так гарно зробив. А він каже, треба старатись на сто процентів, бо все рівно на сто не вийде, вийде на вісімдесят. А як будеш на вісімдесят старатися, то на п'ятдесят получиться. Тому, каже, старайся по максимуму, все рівно воно зразу не вийде на всіх сто. Но якщо ти ще й не по максимуму стараєшся, то взагалі нічого не вийде. То ми будемо молитися, щоб дав Бог нам захотіти. Не відговорками себе відгороджувати і спасаємося, а захотіти, Боже, я хочу бути ось такий. У мене є ціль, я на цю ціль працюю, а ти мені, Боже, допоможи.